Пане Ростиславе, ще одна новина, яку хотілося б з вами розглянути в контексті, власне, повісток. Так, от, можливо, це не стосується повісток в питаннях от стягнення штрафів, але днями Державна судова адміністрація скасувала СМС-повістки у справах про адміністративні правопорушення, і, власне, вони, вони тепер відновлені. Такі дії викликали обурення в судах, оскільки поштові повістки неефективні і дорогі, і, зокрема, вартість однієї повістки, надісланої поштою, становить майже вісімдесят гривень, і наразі СМС-повістки у справах про адміністративні порушення знову відновлені. От, пане Ростиславе, чи може прийти СМС-повістка у справі про таке адмінпорушення, як штраф Т Ц К?
Ні-ні-ні, тут, тут трошки різ-, тут інша історія, тому що тут якраз е, тут у нас же ж не суд приймає рішення про винність особи, у нас тут приймає рішення сам Т Ц К уповноважений приймати рішення.
Це інша історія, да?
Це в тих справах, де приймає рішення суд. Наприклад, там порушили там якесь Д Т П сталося. То тоді приймає рішення суд притягати чи не притягати до адмінвідповідальності. Тут же ж приймає рішення сам Т Ц К, тобто це трохи різні речі.
Пане Ростиславе, ще одна тема в контексті мобілізації. Давайте про неї поговоримо. Дезертирам запропонують добровільно повернутися на службу до тридцятого серпня цього року. Відповідний законопроект подала група народних депутатів. Законопроект, зокрема, передбачає скасування механізму призупинення військової служби для тих, хто самостійно і самовільно покинув частину або дезертирував під час, під час воєнного стану.
Так уже ж було.
Власне, це ж було вже.
Пам'ятаю, до першого листопада, потім до першого березня, і що? І звітували ж, говорили, всі повернулись.
І тепер знову.
Всі повернулись, тільки відкриваєш сайт Генеральної прокуратури, там, де ці кримінальні провадження, і їх щось кількість зростає, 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 зростає. Так.
Яка зараз кількість, до речі, С З Ч? Це така тема чутлива, ми пам'ятаємо, але
Ой, я не пам'ятаю, ну десь там, да, щоб не говорити, якраз рік назад в цій студії, от на цьому місці, я зазначив цифру, потім був такий шум, а потім виявилось, що так і є, що правда, да.
щоб ніхто не образився, да. <laughs> Ми пам'ятаємо, що правда.
Ну, стільки всього розповіли.
І стало краще чи гірше з того часу?
На мої, на мій погляд, гірше, тим більше офіційних даних якраз і підтверджує те, що кількість осіб, які вчинили дезертирство, це чотириста сьома, чотириста восьма, чотириста дев'ята Кримінального кодексу, тобто це дезертирство, самовільне залишення частини або, як у Шабуніна, ухилення від військової служби шляхом самокалічення або іншим способом.
Угу.
От, це чотириста дев'ята стаття. То кількість їх, те, що я бачив от десь два місяці назад, там під дев'яносто тисяч, ну і вони постійно зростають.
Яка кількість зараз?
Ну це офіційна інформація, це заходиш на сайт Генеральної прокуратури, дивишся статистика, і по, по цій статті з початку року.
Ну, ну, вам доводилося супроводжувати клієнтів, які, наприклад, можливо, хотіли повернутися і вийти зі статусу С З Ч, повернутися на військову службу?
З цим дуже велика проблема наразі дійсно існує в Збройних силах, тому що є, я вже неодноразово говорив, що треба розбиратись не з тими, хто пішов в С З Ч, а що стало причиною С З Ч, для того, щоб припинити це явище в Збройних силах України. Це перше. І нам потрібно, з того, що ми починали, відновлювати військову юстицію. Є дуже велика кількість осіб, які, знаходячись в С З Ч, продовжують служити, тільки в інших частинах. Однак кримінальне провадження закрити не можуть.
Для цього потрібен системний підхід. Особи, які розуміються на кримінальному законодавстві, на кримінально-процесуальному законодавстві, на військовій службі і військових статутах. Тоді ми зможемо зробити. А коли ми постійно, а давайте ми до першого листопада зробимо. Не вийшло. А давайте до першого березня, а давайте зараз до тридцятого серпня. І що? Не буде нічого.
Не буде, да? А як от люди, які перебувають в статусі С З Ч, так, якщо їх затримує, виявляє десь поліція, так, які подальші доля їх чекає?
Їх привозять в військову службу правопорядку, військова служба правопорядку привозить їх потім в частину, і там починаються чудеса, починаються.
Що відбувається?
Тому що особу можуть взяти під варту, а може виявитися, що взагалі відносно нього і кримінального провадження нема. І він, от ми сьогодні, до речі, по одному з клієнтів так і отримали відповідь, що він ніби і в С З Ч, але кримінального провадження нема, статусу у нього в кримінальній справі взагалі ніякого нема.
Ага. Mm.
Що з ним робити, незрозуміло. Яким чином далі діяти, незрозуміло.
Якщо все ж таки є кримінальне провадження, хто далі цим займається? Яке відомство? Д Б Р це чи поліція? Ну і, власне, чи людину обмежують, скажімо так, який запобіжний захід в таких випадках обирають?
Ну, передбачено законом, на жаль, я вважаю, що це також треба змінити, безальтернативний запобіжний захід. Тобто ніяких застав, нічого, тобто особу тримають в СІЗО.
Так на всіх же не вистачить. Я вибачаюсь, дев'яносто тисяч ви озвучили, а всього там місць там в СІЗО скільки в нас?
Ні, так в тому-то і справа. От про це ж ніхто не говорить, про це всі мовчать. Кругом про це якось, от знаєте, воно... Запросіть військову службу правопорядку, вони вам розпові... розкажуть значно більше. Чи... Або представників Д Б Р.
Ну, не буває такого, що відпускають під, під домашній арешт, там якийсь, та, зобов'язання особисте.
Ні, цього немає. Якщо пред'являється підозра, обирається запобіжний захід, там альтернативи немає.
Однозначно в СІЗО.
Да.
І, і до вироку суду.
До вироку суду.
І як довго можна чекати вироку?
Е, в залежності від регіону, ну, від там, трьох місяців до року можна чекати.
І скільки дають?
П'ять років реально. Там передбачено дуже багато, дуже багато.
Є реальні терміни, є реальні рішення.
Е, передбачена відповідальність позбавлення волі строком на вісім років, але реально суди, от я там дивився практику, дають п'ять років, дають. І реально позбавлення волі п'ять років. Якщо раніше, от з чотирнадцятого року до двадцять другого, таких випадків теж було багато, там давали всім умовно. Умовно люди там служили чи не служили, ну, був умовний строк. То зараз однозначно всім дають. Ну, і Верховний суд цього притримується, ніби що це якимось чином виховує людей. Вони побачать, що вони не уникнуть відповідальності. Однак, як ми бачимо на практиці, знову ж таки, це нічого не дає.
П'ять років. І як багато таких, ну, я розумію, що у вас, можливо, цифри зараз немає, та, під рукою, скільки таких справ?
Ні, ні, я, да, ми можемо зайти, от, или редакторів попросимо на сайті Генеральної прокуратури, є цифра, яка кількість вироків реально от там за цей рік, з початку року, за минулий рік, це можна взяти.
Угу. Ну, тобто це вже стала практика, що дають реальні терміни, так?
Да.
А за, за неоновлення облікових даних, за ухилення від мобілізаційних процесів?
Теж є, за це передбачено, теж дають реальні строки, тут дають три роки, тут передбачено теж позбавлення ролі, волі до п'яти років, але дають три роки реально позбавлення волі, якщо буде доведено саме, що особа ухилялась.
Яка практика зараз?
Однак, як знову ж таки показує досвід, і особи, які не хочуть служити, яких отак силою затримали, привозять в Т Ц К, вони відмовляються від проходження В Л К, їх все одно привозять в військові частини, ніхто не відкриває кримінальне провадження щодо ухилення від військової служби.
Ось так. Ну і ви зазначали про необхідність, власне, спеціалізованих фахівців, які працювали так з подібними випадками, з темою С З Ч. І от я просто пригадав, що була новина днями, Верховна Рада відхилила зміни до Кримінального процесуального кодексу щодо введення спеціалізації суддів з розгляду злочинів, вчинених військовослужбовцями.
Да.
Не підтримали це. Це ж, це ж воно, да? Те, що потрібно було.
Ну, це воно, да, це, ну, це мінімум те, що потрібно. В принципі, потрібно просто створювати реальні військові суди, реально військову відновлювати ліквідовану військову прокуратуру, щоб особи, які там е, знаходились, вони були військовими. Тоді це буде зовсім інше. Давати більше повноважень військовій службі правопорядку. Тоді зможемо навести хоч якийсь лад. Те, що зараз відбувається, насправді воно ні до чого не дасть. Я би радив би, наприклад, ліквідувати ВАКС і антикорупційні наші органи, які, в принципі, продемонстрували всьому світу свою абсолютну непотрібність і некомпетентність. І за рахунок цих шалених мільярдних бюджетів, які у них є, я думаю, ми дуже швидко зможемо створити військову юстицію.